Ми тут зібралися, щоб виразити свою крайню таку крайнє заперечення тих свавільних дій, що робить уряд, Верховна Рада та і президент. Адже податковий кодекс і його зміни повинні прийматися за шість місяців, а не так вночі, коли темно, е, темно.
На сьогоднішній день, в першу чергу, скасування фіксованого С Г податку з дві тисячі сімнадцятого року, цей податок надходив напряму до сільського бюджету. З дві тисячі сімнадцятого року він йде до державного бюджету України. Тому дуже важко буде вибити ці гроші сільській громаді. П Д В – це також є державний податок, який ні за яких умов, ні за яких підстав не повернеться назад до сільської місцевості.
Люди вийшли, і я думаю, що це не, цим не закінчиться. Доти, до тих пір, поки не буде, значить, зняти П Д В, на сьогоднішній день нас вклали, тому що тільки великим латифундистам дали право е, вертання П Д В, а нам по скільки, по скільки не буде.
Якщо брати по нашому господарству, у нас соціальні видатки на школу, садик, клуби, дороги набагато більші, ніж сільські бюджети в цих трьох селах, де ми хазяйнуємо. В першу чергу постраждає село. В другу чергу постраждає наш колектив.
Аграрії вимага-, звертаються до президента України накласти вето на заку-, внесення змін до Податкового кодексу. Е, Друге, що ми вимагаємо, це Верховній Раді до першого березня зібратися і внести зміни до Податкового кодексу в частині е, спецрежиму для аграріїв. І третє, це накласти мораторій для е, аграрного сектору на три-п'ять років.